Доброго ранку, шановні глядачі. Ми в'їжджаємо в новий населений пункт, де ми ще з вами не бували, тобто і нові ліси. Зазвичай ми ходимо вон ті дальні ліси, більш гористі, вище. Ось, а сьогодні ми відвідаємо лісок, котрий знаходиться тут нижче. Ось він тут, на цьому плані. І зараз під'їдемо і будемо пробувати шукати грибочки. Так. І відразу з приємного. Ось тільки я до цього лісу зайшов, по цій дорозі йшов. Мої постійні глядачі знають, що дід дуже хитрий. І я не йшов далі по дорозі, а просто так глипнув в сторону. І уявіть собі, і відразу сюрприз. Ось такий у нас білий гриб. Приємно навіть і дуже. Чому я прибув сьогодні до цього лісу саме, друзі, скажу. Втомився старий по горах. Гляньте, які кущі якихось диких підпеньок. Ось. Втомився по тих горах лазити, захотілося щось рівнішого. Тут такий лісок уже на рівній території, трошки ним гульнемося, а початок прогулянки ви побачили, що тут навіть і є гриби. Я тут сказати, що ніколи не був, не можу, тому що це буде неправдою. Влітку, коли гриба не було, то мене один товариш водив сюди до цього лісу, бо хтось в коментарях з глядачів написав, що гриб зараз у канадському дубі добре пішов. І от я шукав, де ж ті канадські дуби, сам я не знав, і він мене повів. Так що тут я раз побував приблизно. Ми йшли досить далеко звідси, ще до тих канадських дубів, але вже куди під'їхати, зупинитися, в який ліс зайти, я вже трішки інформацію мав. Так що, поки я говорив з вами, нічого не знайшли, йдемо далі.
А люди в цім лісі є. Ось аж троє пішло вже. Невже вночі ходили? Бо я зайшов 9 ранку. Ну, побачимо, чи щось нам тут ще пощастить. Другий гриб у нас не найкращого гатунку, я бачу, але все ж таки він білий. Ось такий він буде у нас. Так. Є і другий. А ліс тут досить цікавий. Я тоді влітку уваги дуже не звернув. Тут є і дуб, і бук, і клен. І збирати тут досить таки цікаво. Не збирати, а шукати я маю на увазі. Специфічно, листя дуже велике. І тут, звичайно, що якщо вже знайти можна, то можна такого велетня хапанути, котрого маленьким тут не знайдеш. Тут просто все суцільно вкрито таким великим листям. Очі мусять ще привикати, перенастроюватися на зовсім інший метод шукання грибів. У Бучині там по-іншому, там більш видно. І листочки менші, і менший їхній слой. Ну що, будемо пробувати, але цікаво. Ну що, друзі, попри всю незручність в цьому лісі щось знаходити, а дід Панас труднощі любить, ми все-таки, правда, ви не побачили? Я знаю, бо я сам ледве його замітив. Ось. Повертаємось. Бачите? А він є. А він все-таки... Ой. А він все-таки стояв. Є черговий і гарний грибочок. Добре? Знову добре. Ось такий. Чепився листочок, не відлітає. Нічого. Знімемо. А ось тут на такій поляні, друзі. Ось тут такий березнячок молодий. Ріс такий одинокий, великий бук. Я коли з товаришем тут був, під ним було видно горіли всякі, любили під ним щось палити, а зараз його вже і уклав хтось. О, підрізали, і він рухнув. Ось так лежить велике міцне дерево. Карпатський бук. Ідемо далі.
Походив я по тому буково-дубовому лісі. Не траплялось нічого, не став гаяти часу. Переходжу ще на одну ділянку. Ось тут бачу трошки і ялиночки є, смирічки. Загляну, що робиться тут. Сьогодні знову розвідка боєм нових якихось місць. Цікава така приваблива територія. Моховичків багато дуже ось оцих от. От їх вистачає. Це я тільки з цих два зніму. Ось. Та є їх. Їх тут достатньо. А от ми шукаємо біленького, не трапляється. Но сама територія якась така специфічна. Ну, пройшовши 1,5 кілометра незнайомими лісами, я думав, що все-таки на гарну якусь поляну з білими вийдемо. Не виходить поки. Але трапились ось такі червонячки. Ось один. Ось у нас і ще один. Але гарні. Такі гарні. Тут я бачу і ще одненького. Ну, хоч щось візьмемо. А гарні такі чисті осінні червонячки. Ось. Разом з вами вже дивлюся. Є ще тут під ногами один молодий. Ось. Разом шукаємо. Бо бачу, що так по такій дорозі лісовій трошки їх всипано. Є, бачу, он там іще. Є ще тут. Ну, нема білого, хоч червоненькі нас не підвели. Так. І що? Поки, каже діду, з тебе досить. Нам би білих. Так. Не бачу нічого. Я йшов в іншому напрямку, але мене ці червонячки, так би мовити, притримали. Ви знаєте, я коли зупинився біля них і потім пооглядався, я глянув, така непогана вроді територія, побачив вдалині берізки. Ось їх зараз я вже їх бачу вблизині. І я все-таки вступив. І знаєте що?
О, тут ще два. Я їх не бачу. Я побачив, не знаю, якої він якості. Якої він якості буде. Але побачив ось цього білого гриба. А якість у нього ще й непогана. Старенький, але ще живенький. А коли йшов до нього, то я то, що я вже огласив. Тут є іще два біленьких. Бачите? Ось такий і ось такий. Так і щось дід та виходив. Ну і слава Богу. Уже недаремно пройшов таку далечінь, так сказати. Покрутимось ще й тут. А тут така березинка не маленька, друзі. Тут у мене буде мітка. Бо ця березинка, я бачу, що грибна. Враховуючи те, що зараз уже й не такий гарячий сезон. Все-таки 18 жовтня. Погляньте. Пару великих грибів. І вже, як казав колись Яник, Донбас порожняк не гонить. То я тепер можу сказати, дід Панас порожняк не гонить. <laughs> Йдемо ще тут походимо. Походимо. І знову червонячок. Ой, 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 не дотягнеться дід. Ось такий. О, кладемо поки. І знову червоненький. Ось. Так. І ще у нас козарик червоний. Так. А тут і підберезничок. Так. Ось. Значить, все-таки щось дід та виходив сьогодні. Бо довго брів холосту. Не видно. Ніс до кошика по дорозі ще один червоний. Навіть їх два, я так зрозумів. Навіть їх. Опа. Опа. Навіть два. Так. І ще у нас червоноголовий. Ось. Черговий.
А ось і підберезник. Тут старшіший, а тут є і молодший. Ось такий. Зараз ми до того старшого подивимося. Окей. Він, може, з вигляду і такий старий виглядав, друзі. А я його розрізав, бачите? Настільки чистенький гриб зараз восени. От я його розрізав, він біленький, більосенький. Ось так. Дід уже й розрізає, бо нема куди вкладати. <laughs> Щоб більше потім помістилося, бо ще дорога додому далека, до машини тобто. І щось по дорозі ще може і траплятися. Поки отак упакували. Я від підберезників ножки не беру, тільки шапочки, бо вони тверді. Так, ще цих дві шапочки забираємо і будемо тікати з цього березнячка, бо як тут крутитися, то тут можна набрати, а набрати. А часу нема, дружина просила 12 пів першої бути вдома. А вже у нас 10 хвилин на 12. І ось у такому лісі, друзі, де все дуже і дуже схоже, рівнинний ліс такий, ось тут просто ви зобов'язані мати карту. Тому що якщо в гористій місцевості ти ще можеш орієнтуватися по якомусь яру, по якомусь пагорбу і тому подібне, то на рівнині, а тим більше так сьогодні, і сонця нема, похмура погода, і закрутилися по лісі, грибочки піднімали червоненькі і так далі. Ти можеш дуже швидко помилитися, в який бік тобі йти. І от я зараз карту витягнув, глянув, і в такому напрямку мені треба йти на північний схід, щоб потрапити до машини. Вирушаємо. І саме тоді, коли ви вже хочете йти з лісу, ліс видає свої фокуси. Варіантів два. Він підкидує грибочки, бо він вас любить і хоче, щоб ви його не покидали. Ось. І варіант номер два. Він хоче, щоб ви гриби збирали, знову закрутилися і знову збилися з пантелику, куди вам іти. І щоб ви блуданули і сюди більше не приходили. Мене, надіюсь, ліс просто любить. А ось вам, друзі, і білий номер 2. Переїв хтось ножку, але він ще нам на сушку просто золото. Бо це білий гриб.
А коли я побачив, друзі, ось це специфічне листя, я щось запідозрив, чи не проходжу я через територію тих канадських дубів, які ми тоді з Юрком, товаришем, розшукували і були знайшли. Я глянув на карту, дійсно, я тоді був мітку залишив, це вони. І погляньте, якого красивого біленького ми тут знаходимо. Просто як намальований. Ось такий. Юра зараз на фронті. Він любив мій канал дивитися. Юрка, якщо дивишся, тримайся, братчику. Я між канадськими дубами. Бережи себе, друже. Так, ідемо, подивимося, що і тут, хоч часу мало. <laughs> Так, друзі, є ще один у нас біленький грибочок. Є ще один. Ось такий цього разу. Так. І на закуску нам ще трапляється ось такий червонячок. Ось. Ми вже в метрах 300-400, не дивився більше на карту, від автомобіля. Ось наш кошик сьогодні, бачите? З вершком навіть. Ідемо. Шановні друзі, ось і прийшов до завершення ще один наш невеличкий трудодень. Дві півгодинки я по лісі все-таки пробігся. Ось, непогано. З результатом ще раз показувати не маю змоги, бо я його вже показував сьогодні кілька разів. Бо я зараз в правій руці тримаю телефон, а в лівій на лікті кошечок несу і свою паличку. Радий. Найбільше радий тим, що я заходив до лісу, а якісь три хлопці йшли з лісу. Я люблю в лісі бути один. Хай буде гриба менше, але я люблю тишину. А буває, що грибів багато і вроді не збираєш, але коли люди крутяться, це якесь таке враження не дуже приємне. Ну не люблю. Люблю я, коли тихо і гарно. Так як сьогодні я просто відпочив. Недовго, але відпочив по повній.
Ось я так захопився тим, що я буду відео кидати пізніше, що я забуваю, що в мене нові люди приходять на канал подивитися і можуть не зрозуміти, бо я так говорив, що зараз у вас зима, <laughs> а у мене там якесь там жовтня. <coughs> Я цього більше вживати не буду, тому що це буде якась непонятка, та й не без того, що потім ще і через півроку, через рік, через два люди можуть дивитися відео і не розуміти, що то старого робиться з головою. Про що він говорить, він як гостя з майбутнього. То він в жовтні, то він з груднем вітає. Добренько, на цьому буде все. Хай вам всім щастить. Слава Збройним силам України, слава Україні, а вам добра, миру, любові і всіх Божих благодатей. До нових зустрічей. Ваш дід Панас. І на канал підписатись не забувайте. До зустрічі!